Чекай, зараз, я ж не був на фракції, що ти мені зразу аж.
Заяву звати треба?
Я ще його не читав.
Шановні колеги, ми сьогодні, на сьогодні перенесли одне питання з порядку денного, тому маємо провести засідання саме по бюджету розвитку. Прошу, Тарас, інформуйте колег.
Була пропозиція управління охорони здоров'я виділити сорок вісім мільйонів на придбання обладнання для першого, першого Т М О,
Це за четверте і за шосте.
Четвертого.
але е, на даний момент коштів не було віднайдено, оскільки всі кошти були спрямовані е, з передачі загального фонду на забезпечення критичної інфраструктури триста мільйонів, сто шістдесят на Львівтеплоенерго і сто сорок мільйонів Львівводоканал. І також бюджетною комісією це питання на даний момент не було підтримане. І ми а,
Тобто підтримала бюджетна чи не підтримала?
Підтримала. Не підтримали, ми скерували в департамент фінансової політики від для віднайдення коштів.
підтримали. Для, е, так, для віднайдення підтримана,
Тобто підтримана.
Так, так.
бюджетною підтримана, але е, оскільки коштів зараз ми не віднайшли на цю сесію, будемо на наступне пленарне засідання е, розглядати це питання і перекидати кошти з...
Є, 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 є.
Тобто, е, вибачте, колеги, тобто вийшло так, що не е, маючи звіту водоканалу та аналізу ситуації, е, бюджетна комісія не підтримує рішення профільної комісії, чи ще не виділяє кошти на те, що ми говоримо.
Тарас підтримує, Тарас, Тарас підтримує, Тарас підтримує, не, не, не цей.
Ні-ні, під, під, підтримувати це не руку піднімати, це скерувати гроші відповідно.
Протокольно підтримала рішення. Це департамент.
Не отримавши звіту по водоканалу, вона виділяє додаткові кошти на водоканал, тобто говорить, що значить все там е, супер-пупер і всі молодці, а медицину, власне, не дофінансовує, вірно? Тобто е, бюджетна комісія бере на себе таку відповідальність, Тарасе.
Трошки некоректно, Тарас. Бюджетна комісія, як і ми, підтримала рішення про виділення додаткових коштів, але повноваження департаменту фінансів знайти джерело фінансування. Це не є повноваження і можливості бюджетної комісії. Ось, але я розумію, про що ти говориш.
Ну, а триста мільйонів звідки взяли?
Ну, зараз почуємо, звідки взяли триста мільйонів.
Ну, триста мільйонів я звідки взяли, не можу сказати. Це є передача загального фонду, з яких саме джерел, тобто там ми, ми подавали, наприклад, збільшення, збільшення плану по пайовому внеску на сорок мільйонів. Там були інші джерела, тобто сукупно це йде як передача загального фонду, а детально я...
Правильно, ну, із загального фонду могли перекинути так само ж на, на такі самі потреби по охороні здоров'я.
Бачиш, виконавчі органи вважають, що більш критично для них водоканали і теплоенерго.
Ну, а ми вважаємо, що для нас більш важливі люди.
Е, а, ну, так.
Ну, але ми минулої сесії також було на охорону здоров'я скеровано п'ятдесят два мільйони, також на проведення ремонтів. Тобто ці питання
Е, тоді, Тарас, пропозиція.
А минулого разу скільки було поповнено статутний капітал водоканалу?
на тридцять мільйонів.
Тоді, розуміючи твої питання, пропозиція е, на розгляд ради. Проект ухвали на розгляд ради.
Добре, давайте. Давайте.
Є ще запитання?
І, і по фракції.
Ставлю на голосування. Хто за?
Так, за, за.
Плюс.
Оксана? Чотири за. Оксана, якщо озвучить свій голос, то теж будемо враховувати. Якщо ні, то, гол- то одна не голосувала.
Озвучу, я, я м, не підтримую зараз.
Добре. Ну, ми на розгляд ради.
Ну, тобто нема коштів, будемо підтримувати тоді, коли будуть кошти. Все.
Добре. Окей, значить, чотири за, одна утрималась.
Дякую. Утримуюсь.
Дякую. До зустрічі в сесійній залі, колеги.